моих не видишь в них слезы радости за белою водой поцелуй сладости ты назовешь меня самой красивой сегодня замуж за тебя выхожу любимый подала звезда я тогда дала желание замуж за тебя ни к чему is that счастья, здоровья, семейного благополучия вам. Благополучия, достатку, разумения. Мы вас очень любим. Я желаю вам счастья, взаимной любви, взаимопонимания, чтобы вы любили друг друга до конца своей жизни. Мы Спасибо. вас любим. Спасибо. Бажаю вам все самое-самое. Все то, что вы себе сами побажаете. Тоже приєднуюся до всіх побажань. Всього самого найкращого. Любві, взаємопонімання, благополуччя. Спасибо. Щоб ви цей день запам'ятали не лише як паніку, е, нерви, а в першу чергу це найваш найщасливіший день сьогодні і взагалі в майбутньому. І не забувайте його, може я забуду, ну я наверное, забуду, а ви не забувайте ніколи. Все. Мирного неба над головою. Розуму вам. І взаєморозуміння, щоб ви розуміли один одного. Люблі, взаємопонімання, страсті, бешене безумство і діточок. Багато Ми вас любимо. Дякую. Я вас вітаю, бажаю вам благополуччя, достатку. Поважайте один одного. І саме головне в житті це довіра, довіряйте один одному і гірко, щоб вас було тільки на весіллі. Я вас вітаю щирого серця, хочу вам побажати міцного здоров'я, щоб всі ваші мрії збувалися і все самого найкраще. Любві, радості, сімейного благополуччя, многих лет житті, щоб все у вас получалось і всі ваші плани збувалися і приумножались. Спасибо. 太阳。哎呀